Лікарю, лікарю, пролікуйте мені грижу. У мене на томографі знайшли грижу в поперековому відділі, вона мені тягне ногу, і в мене дуже болить нога, тягне, е, тягне нога, не можу ходити, треба срочно полічити грижу. Е, з таким запитом приходять пацієнти досить часто. Добрий день, вітаю всіх. От. Але е, останнім часом виявляються люди, у яких біль в нозі, тянуща біль в нозі, і грижа в поперековому відділі, ну, не зовсім пов'язані, скажімо так, один з одним. Що відбувається? Звертається пацієнт, каже, полікуйте грижу, тягне в ногу. Насправді так інколи буває, коли велика грижа е, кила е, міжхребцевого диску поперекового відділу перетискає нервні е, закінчення, які йдуть на ногу. І тоді виникає біль, порушення там ходьби, навіть нічні болі, які нічим не лікуються, тоді навіть інколи пропонують оперативне лікування. Але я дивлюсь томограф, грижа так собі невеличка, там три, п'ять, сім міліметрів, нічого не пережимає особливо, а ногу то тяне. Що це? І вже декілька разів нам доводилося відправляти людину на рентген після томографу, що для людини виявляється досить дивно. І там ми знаходили досить цікаву штуку. Як ми це знаходили? Я починаю тестувати м'язи, як завжди, там кладу м'язи стегна, м'язи сідниці, перевіряю, перевіряю, і раптом бачу, що коли людина лежить, то об'єм рухів в кульшовому, да, тазобедреному суглобі дуже обмежений. Я потім покажу, як робити ці тести на, на об'єм рухів та, в кульшовому суглобі. От. Але що відбувається? Дуже часто ці тянучі болі визвані коксартрозом, запаленням і навіть ем, таким пошкодженням, розруш... розрушенням, да, е, суглобу кульшового, або самої головки від стегна, або цієї впадини кульшового суглобової, яка знаходиться на тазових костях. І тоді, звичайно, під час нагрузки тут виникає біль, м'язи обмежують рухи в цій, в цій частині. Всі рухи, які має виконувати суглоб, починає виконувати поперек, він починає боліти, тому що він не розрахований на такі нагрузки. От. І, і, а, а, а коли починаєш поперек лікувати, виявляється, що тут немає серйозних якихось обмежень, а він просто болить, тому що працює не, не свою роботу. І тоді ми направляємо людину на рентген кульшового суглобу, бажано в двох проекціях, там вони знають, як це зробити, лежачи там із певним, певним положенням ноги, там, щоб видно було суглобову головку і е, впадину.
Щоб можна було відрізнити, де, зараз покажу, де е, більше дисфункція. Тобто або на самій головці хрящ, да, або на самій впадині, частіше за все в верхній частині, у точці, де, ну, як коли людина ходить, падає основна нагрузка, якщо м'язи не тримають нормально е, кульшовий суглоб. Чому так відбувається? Бо, можливо, були якісь травми. У мене були такі пацієнти, які ну, розрушили собі або почали пошкоджувати суглоб ще під час служби в армії, коли готувалися до військових парадів і розказували, що за два місяці підготовки стирались три пари армійських каблуків. Ну, звичайно, суглоби теж стирались, як можна здогадатися. У когось було запалення, у когось було запалення внутрішніх органів, кишечника, яєчника, там, рубці після оперативних втручань. Ну, багато причин, з яких обмежується рухливість суглобів. У, у когось навіть е, за рахунок того, що у сідницю було дуже багато ін'єкцій, про це запишу окреме відео, знижується тонус великого сідничного м'язу, бо ці рубці після ін'єкцій болісні, а маленькі, середній, малий сідничний м'яз не справляються. І зажимається тоді суглоб кульшовий, пошкоджується його живлення, знижується, і все, і починається розрушення. Опасність ситуації в тому, що дисфункція цього суглобу часто протікає непомітно, аж поки він не пошкодиться до третьої-четвертої стадії, коли вже допомагає тільки оперативне втручання. Тому що більшість рухів може на себе брати поперек, може на себе брати рухлива частина попереково-крижового відділу, і тоді дуже часто людям розказують, що у них там таз викривлений, треба вправити таз, і все буде хорошо, їм вправляють таз, на якийсь час їм стає хорошо, дуже швидко ця проблема повертається, і ніхто, і, і дуже рідко здогадується зробити рентген кульшового суглобу. Тому зараз покажу тестовий рух. Якщо побачите, що е, болить нога, тяне ногу, болить нога і болить поперек, спробуйте зробити ці рухи, чи собі, чи у когось із своїх близьких. Якщо є така проблема, перешліть їм це відео, покажіть їм, як це можна зробити. І, можливо, ви допоможете людині своєчасно пролікувати та кульшовий суглоб, або навіть замінити його і зберегти поперековий відділ хребта від подальших пошкоджень. Тож, переводю камеру на свою кушетку. Так, ну якось отак. Спробую зараз показати. Перший, перший тестовий рух, коли людина лежить на животі. Так, зараз, оп, ага, єсть, видно. Коли людина лежить на животі, зігнула ноги в колінах і починає їх розводити в сторони або всередину. Ну, в сторону, да, Під, під цей час крутиться якби стегно і крутиться кульшовий суглоб. І хтось має перевірити, наскільки однаково вони розходяться в сторони і наскільки однаково вони можуть заходити, ну, всередину. Якщо на больній нозі це дуже явне обмеження, будь ласка, направте на рентген е, кульшового суглобу. І другий тест схожий. Положення на спині, ви підняли ноги і теж роздвигаєте їх в сторони. Так, погано видно, а ну, підняли, от, і роздвигаємо в сторони. І маємо бачити, що ця різниця примерно одинакова, лівий і правий кульшовий суглоб. Якщо є вираз, а також всередину. Ну, крутимо всередину. Одну ногу покрутили і другу покрутили. Це об'єм ротації, об'єм рухів у кульшовому суглобі. Якщо там є виражена, виражена асиметрія, ліва, права сторона явно відрізняється. Будь ласка, перед тим, як лікувати грижу, або паралельно з тим, як лікувати грижу, відправте людину на рентген кульшового суглобу. Або якщо це у вас така проблема, сходіть самі на рентген кульшового суглобу. Можливо, ви знайдете там більш серйозну проблему, ніж грижа в декілька міліметрів, яка нічого особо не пережимає і виникла внаслідок того, що кульшовий не виконував свій об'єм рухів і перевантажив поперек. Отаке у нас з вами сьогодні пізнавальне відео про поперек і кульшовий суглоб. Робіть правильні висновки. З вас вподобайки, коментарі і репости. Будьте здорові, лікуйтесь правильно і ефективно. З вами ЭКОдоктор.